Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про вивчення мови Microsoft Visual Basic. Найперше, що ви повинні зробити, або що повинен зробити кожен користувач, це увімкнути середовище програмування Microsoft Visual Studio. Тоді піти у файл, Создать проект. Після створення проекту або натиснення контрол шифт плюс N, ви просто обираєте інші мови Microsoft, тобто Visual Basic, вводите додаток Windows Forms, вводите назву, місце розташування, куди ви будете встановлювати свій проект, свою програму. Можете задати саме ім'я самій програмі і можете створити якесь нове рішення. Натиснути ОК, тоді у вас появиться маленьке віконечко, в якому буде писати створення проекту, і тоді у вас відбудеться створення проекту. Після того ви перейдете у о, таке саме меню. Тут у вас буде писати form один крапка V B. Крапка V B – це розширення Visual Basic, що означає розширення саме мовою програмування Visual Basic. Наступне, у вас тут також буде писати Form один. Ось тут посередині буде писати Form один. Щоб змінити е, цю назву Form один на якусь іншу, яку-небудь іншу, ви повинні знайти тут е, фонт, тобто шрифт, і обрати підпункт текст. І тут ввести що-небудь своє, наприклад, мови, бачите? Або вивчаємо мови. Залежно від того, яку задачу вам поставили, ви будете встановлювати ту назву програми, яку задаєте в своїй програмі, або ту, яку хочете просто бачити, якою хочете бачити вікно вашої програми. Ось так. Далі. А, оцей колір. Ви переходите в отаке віконечко, як Appearance, тобто те, що видно. І Backcolor. Backcolor – це колір оцієї рамки, як ви зрозуміли. Тут, натиснувши на стрілочку донизу, ви можете змінити колір, ем, колір тла. От. На якийсь такий блакитний зовсім, на якийсь такий кращий. Ви можете встановити background image, тобто ем, картину на тло. Замість цього синього, наприклад, буде стояти ваша картина, якісь гори, ліси. В свою фотографію можете ставити.
Ем, от. Крім того, тут є Background Image Layout. Ви можете вибрати, як саме буде розполагатися, тобто розташовуватися ваша картина. Просто по центру, зі зміною розміру, тобто розтягнення і так далі. Крім того, тут є курсор. Курсор — це є ваша мишка, або ось цей просто цей значок, який люди називають мишкою. А він називається у літературній мові курсор. І в англійській мові також. Ви можете обрати, як виглядатиме ваш курсор під час того, коли користувач буде е, водити над програмою своєю, над своєю програмою буде водити мишкою, тобто курсором. Ви можете поставити якийсь хрест, взагалі поставити якісь дивні знаки, все, що собі забажаєте. Руку можна ставити. Можна ставити, що ніби програма загружується, щоб заплутати користувача максимально. Ну, загалом все, що ви забажаєте. Font. Font – це текст. Ви можете змінити font, але це мається на увазі текст уже е, для усієї, для усієї форми. Fore color. Е, Fore color – це зміна кольору, е, також, з якої майже незамітно зміна кольору е, крайніх рамок. Е, Form Border Style. Це означає, що він є sizable, тобто його можна змінювати, ось зменшувати до максимуму, взагалі знищ... з... мінімізовувати. А можна зробити Fixed, Single Fixed три D, фіксований діалог, фіксований е, збройне вікно, так би мовити, і е, Sizable Tool Window. Крім того, ось цей текст, ми вже про нього говорили. Use Wait Cursor.
Це означає, що можна використовувати також курсори для очікування. Наприклад,
Перейдемо назад до курсор. І бачите, що ось цей wait cursor можна також тепер використовувати. Це означає, що крім усіх звичайних, ви тепер можете <clears throat> мишку під час проведення користувачем над вашою програмою замінити на ось цей кружечок або на цей курсор, який називається wait cursor. От. Далі можна говорити е, про багато інших речей, про які, зокрема, про форму ми будемо говорити в наступному уроці. Хоча ще можна вам розповісти про е, деякі такі речі, як, як е, розміри.
Ем, от, іконку. Переходите до підпункту, тобто до пункту Icon, і обираєте собі іконку, яка буде стояти ось тут замість цієї. Іконка не повинна перевищувати там якийсь маленький розмір, кілька кілобайт, чим менше, тим краще. От, От ви вибираєте собі свою іконку, тобто свій, свій мікромалюночок, так би мовити, який ви встановите для того, щоб у вас отут не було ось такого звичайного від Web Application. От такої картинки, щоб не було, щоб вона замінилася якимось вашим знаком фірми чи щось тому подібне. Отже, дякую за увагу. Всього вам найкращого, ставте пальці догори, якщо відео сподобалося, навчайтесь мову програмування і хай вам щастить.